З житті мучениці Серафими Діви знаємо такое. У тяжкі часи гонення за віру Христову, часи імператора Адріана, це початок другого століття, то єсть примерно 80 років після тих событий, що були на Голгофі, знатна римлянка Савіна, котра обратила її в християнство, коли почали гонення на віру Христову і визивали християн, Серафима дівчина безбоязненно пішла до імператора і сказала: «Так, я християнка, я вибрала путь у життя вічноє, і я не хочу преклоняти коліна бездушним ідолам, котрі в собі нічого не мають». Но потім знову визвав і угрожав, на кінець приказав, щоб насміятися над дівством її. Знайшли двох хлопців, котрим було приказано насилувати, насміятися над дівчиною Серафимою. Але коли воно вирішили, перший крок зробили, то зробити, упали замертво. І коли вернулися ті юноші, розказали правителеві: «Ангел Господній закрив її, ми не мали сили». Не повірував правитель і цим хлопцям, а продовжав і збивати, на кінець убили мученицю за віру Христову. З цього життя видиме один унікальний момент. Одно діло, що віру вона ісповідує сміло, но її дівічество закриває ангел. І до нинішнього дня наші дівчата, наші жінки, їх дівство оберігає не стільки їхній розум, або навіть даже яке десь там виховання, скільки сила віри приглашає ангела на защиту. Сотні дівчат признавалися, що їх уже надурили йти на блуд. І вдруг якась Божа сила явилася і перекрила отот путь, і не дала зробити. Скільки мужчин, скільки жінок признавалися, що їх цей блудний світ дикарський приманув глядати неку ілюзорну свободну любов, а Бог оберіг їх і всі ті плани ангел Господній руйнував. Так і сьогодні кажемо: святая мученице Діво Серафимо, образ її, ікона велика в нашому храмі, моли Бога за нас, щоб як дівчаткам, так і нашим жінкам, ну і як юношам Господь завжди посилав ангела-хранителя, оберігаючих дівство. Бо дівство – це одно з унікальних красот і сила.
Любий п'яниця убиває тіло, любий блудник убиває тіло, любий гріх убиває силу, а якщо Бог дасть ангела-хранителя, і ти за нього не забуваєш, йому молишся, Божа сила оберігає таких людей. Сьогодні в апостола Павла читаємо, що ми, християни сильні, маємо так навчитися, щоб терпіти немощі безсильних і не лише собі угождати мені, для мене, про мене. Ні. Навчися, щоб угодити другим людям, помочи другим людям. Не чекати, як сьогоднішні чиновники-взяточники, що вони без взятки нічого не роблять. Це обикновенна біда, коли научається чиновник, котрий має тобі то зробити просто так, а він требує взятку. Так от каже Павел, недобре. Такі люди ніколи не мають навіть от тих людей, от тих грошей, котрі беруть взятками щастя. Ні сімейного, ні родинного, просто не є. Це гроші злочинні, гроші з сльоз і обмана. Кожний має ближньому угождати на благо і назидання. Бо й Христос не собі угождав. Господь зійшов з небес нам послужити, нас покликати, создати нам комфортні условия для спасіння. Що ще хочеш, християнине? Ще один доказ? На. А хочеш когось іще із духовників? Іще. А там іще в тому монастирьові тебе ще один. Що хочеш, лиш би ти одорвався від цього дикого світа і приєднався до ізбранних. І каже Павел, читайте Писання. Все, що було прежде написано, то в наставлення нам, щоб ми терпіння, утішення із Писань сохраняли надію на милость Божу і на нагороду у Царство Божие. Що інтересно, Павел пише нині. Наш Бог називається не Бог караючий. Чудо. 15 глава, 5 вірш. Наш Бог є Бог терпіння і утішення. Так значить, не караючий, да, караючий, но перед тим Господь милує нас, кличе нас, терпить нам, утішає нас, дарує нам бути, просить нас бути єдиномисленними в ученні Христовому, щоб ми всі єднодушно, єдними устами славили Бога і Отця, Господа нашого Ісуса Христа. І тому, як фінішні слова, Зато приймайте один другого, як і Христос прийняв вас у славу Божию. А то, що сей світ вас буде гонити, не удивляйтеся, бо сей світ осліпший і першу можливість бити християн використовує. Як той злодій, котрий хоче на когось напасти, причину найде, примітивну причину, а потім на ній же виставляється. Як і нині, коли шиють діла проти благочестивих людей, проти священників, придуманий злочин, скажімо, карними органами, заведомо придуманий, заведомо тупий, вмісті з тим, то ті, котрі його придумали, починають вірити, що це правда. І якщо тот, котрого вони судять, не соглашається з ними, то він получить 100% кари. А от якщо согласиться, 50% знімуть. А він то не винуватий. А такий дикий, пустий сей світ і принципи карних органів. Інтересно, що я на днях подивився на документи Організації Об'єднаних Націй, і там давно существує так називаємий Рабатський план дій, як міжнародний документ міжнародної правової доктрини шістьох критеріїв. Тобто Європа і світ давно виробили критерії, якими словами можна чоловіка судити, якщо він висказує свою точку зору. І так, таких є шість таких моментів, але ні один із них не дає, наприклад, владі судити людей за те, що вони називають другу релігію неканонічною. В нас у державі всі чиновники стали на диби. Як посміли Українська православна церква назвати другу релігію неканонічною? Та це ж обіда, та це ж розпалення релігійної ворожнечі. І от ООН пише: ніякого розпалювання. Міжнародне право розглядає висловлювання про неканонічність інших конфесій як законні та захищає їх як свободу слова, як свободу вираження своїх думок. Лиш би, добавляється, це не було закликом до якихось силових дій. От якщо б нас якісь релігії турецькі, як вони нас обзивають шпійонами, ворогами, все їм прощається згідно цього закону.
Но вони пішли на крайность, вони почали збивати нас, забирати храми, а значить, перейшли всі червоні лінії і все, що лише можна було порушити, давно порушили. Однако їх ніхто не судить. Почому? Та такий зговор є нині, щоб силовим не проповіддю, не убіжденням сказати: люди, ваша віра слаба, стара, недобра. Пойте до нас. Що ви в Закарпаттю православні 1150 років? Пойте до нас, у нашій релігії 2 тижні і 2 дні. Ми привезли з Турції, пойте до нас. Котра розумна людина на то піде. Однако тут виясняється, і як сообщилося, до 20 августа Верховна Рада хоче прийняти закон про заборону нашої церкви. І тим самим грубейшим образом виходить за рамки повноважень, порушує Конституцію, всі державні закони і це міжнародне право. Я ніколи другу релігію не називав, не унижав, а просто казав, якщо я вспоминав пару раз про ПЦУ, то я лише цитував як журналіст висловлювання святійшого патріарха Філарета, котрий казав, що ПЦУ не має священства законного, там не є висвячених добрих священників. То же саме професор Київської його академії теж назвав, що ця релігія, яка принесена, теж такий некий собі вседержавний обман. Я не казав від себе нічого. Я лише процитував. І то мені ставили у вину, хоча по закону журналістики не сміє ніхто не тільки мої висловлювання піддавати сумніву, а ще й узнавати, звідки я їх взяв. Таке право має журналіст. Но я сказав, звідки взяв. Вот з вашої команди святійший патріарх Філарет сам назвав, що ПЦУ не має законного священства. Тобто це сообщество хороших, симпатичних хлопців, мужчин, но не церков. І от рішення 56-ї сесії ООН так і каже, що називати другу релігію з точки зору нашої як неканонічна повне право. І ніхто не сміє нас судити, а нас ведь і наших священників, і митрополітів за то судять. То легко скачати із сайта ООН, но мені що придивилося, в кінці написано, що коли зміниться політична ситуація в державі, то велика ймовірність, що всі ті, хто організовував ті службові судові переслідування, будуть подвержені настоящим уже законним судовим переслідуванням за те, що вони ліпили судові процеси із нічого, не знаючи елементарно міжнародне право. Бо якщо наша держава йде в Європу, хоче мати європейські, так має уважати європейські закони, а вони на нашій стороні. Но нам би менше було треба цитувати міжнародні закони, якщо б елементарно хоча б в рамках українського законодавства держалися чиновники в рамках. Ну що ж, як написала одна журналістка, що а куди ся дінуть депутати, якщо нажаттям одної кнопки вони получають сотні тисяч? Хто перед тим устоїть? А їй відповіли, ясно, нажавши на кнопочку, прийнявши такий закон проти церкви, набивши кармани грошима, така душа летить стрімголов у пекло, у вічні муки і ніколи ся не скористає добре злочинними подачками. Ми ж сьогодні кажемо: Господи, молитвами святої мучениці нашої Серафими Дєви, молитвами святителя Ніколая, день рождення котрого сьогодні празднуємо, молитвами всіх святих поможи нам, щоб ми не боялися тих погроз, бо вже 2000 років, як Христос прийшов, сатана нам постійно угрожає: я вас забороню, я вас буду бити 2000 років. А церква стоїть, і Євангеліє каже, і вона прибуде до скончання віка. То є ніякі заборони українськими законами церкву остановити не можуть. І творять сознательно, уже документально, релігійну ворожнечу. Боже, поможи нам, щоб ми ніколи в голові не думали за релігійну ворожнечу. Вона нам прямо чужда. Нам не треба того робити, бо наша віра благодатна, мирна, 1150-літня в Закарпаттю і на 100 років менше, но на Київських горах. А значить, що нам доказувати современним новоявленим безбожникам? Ми ведь в рамках закона. В Закарпатті у нас є другий путь. У 1945 році, коли нас незаконно приєднали до Радянського Союзу, ми вже мали свою церкву. Називається по реєстрації в Чехословакії Карпаторуська православна церква. То є, значить, ми спокійненько міняємо у наших уставах вместо того старої назви Карпаторуська. Якщо другої не є, наша є. А потому перед нами відкритий путь. Ну що ж, з нами Бог, і хто нам проти нас, каже апостол Павел. Най Бог прийме нашу молитву і збереже нас в єдності з канонічною Українською православною церквою. Амінь.